Ваш 1-on-1 з джуніором, який тільки прийшов в команду, не може і не повинен бути таким самим, як з досвідченим сіньором. Не існує єдиного шаблону, котрий підійде всім. Ваша сила як лідера – це вміти считати стан людини навпроти і адаптувати свій стиль, тон і питання. Наприклад, з джуніором, котрий часто сумнівається в собі, він потребує багато підтримки, він може боятись задавати дурні питання. Бути для нього ментором та бути для нього опорою. Ваше головне завдання – давати позитивну валідацію. І відзначайте навіть невеликі успіхи. Будьте максимально чітким. Замість питання «Що ти хочеш?», краще запитати, в який з цих трьох задач ти хотів би розібратись. Для сіньора, котрий самостійний, він шукає складні амбітні задачі, він цінує автономію і він не любить мікроменеджмент. Будьте для нього партнером. Ваше завдання – довіряти і залучати його в прийняття рішень. Не треба питати, як твої задачі, питайте, як ти вважаєш, в якому напрямку нам варто розвивати архітектуру. Делегуйте йому будь-яку відповідальність і давайте простір для експериментів.